Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Сьогодні ми з вами будемо клеїти пташку.
Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів. Горобець, бець, бець, молодець, дець, дець, прилетів, тів, тів, і на гілку собі сів, на гілку собі сів, на гілку собі, гілку собі, гілку собі сів.
Для роботи нам потрібно аркуш блакитного кольору, клей, пензлик, серветка, клейонка, фломастер чорного кольору та шаблон пташки. Спочатку ми з вами викладемо пташечку. Покладемо тулуб, голівку, покладемо крильце та хвостик і носик. Давай. Починаємо приклеювати. Наносимо клей від середини до країв. Набираємо трішечки клею, небагато. Ось так. І приклеїмо тулуб. Лишній клей прибираємо серветочкою. Приклеїмо голівку. Ось так. Приклеїмо дзьобик. Крильце. І хвостик. Оченята можна намалювати чорним фломастером. І намалювати лапки. Ось так.